Оу, воу. Що ти? Хто ти? Що ти робиш у моєму... О, Боже, у мене надзвичайно сильне дежавю. Так. Це тому, що я існую в площині між реальністю і думкою. Я житель тіньового царства. Фізичне втілення того, що ви називаєте дежавю. Ти якийсь фокусник чи що? Це щось на кшталт шоу про екстрасенсів? Ні, що? Ні. Вибач, я просто... Я спостерігач. Добре, тоді продовжуй. Розумієш, відчуття дежавю – це коли ти тимчасово синхронізуєшся зі своєю долею. Це означає, що ти на правильному шляху до своєї головної мети. Правильна кепка була наступним кроком. Ще побачимось. Я не екстрасенс. Зачекай, зачекай! Яка моя головна мета? Що я маю зробити? Ти справді хочеш знати? Так. Корі, через 4 роки ти наштовхнешся на чеського композитора в Нью-Йорку, через це він сяде на інший потяг. Це створить низку подій, в результаті яких одного дня він напише найвидатнішу у світі симфонію. Ого! Чудово! І я теж зроблю щось круте, так? Ну так, ти один з багатьох чинників, які допоможуть йому написати ту симфонію. Так, але я не напишу симфонію. Так, ти не композитор. Так. То що не ясно? Отже, я наштовхнуся на хлопця в Нью-Йорку через 4 роки, і це мій головний сенс життя. Це все, я просто... Я хочу кращу ціль життя, ніж наштовхнутися на когось. Чесно кажучи, це досить важлива ціль. То все моє життя, усі мої рішення, кожна подія, коли я міг піти у будь-який коледж, переїхати в будь-яку країну, я міг зробити будь-який вибір в будь-який момент і спрямувати життя в зовсім інший бік. Ніщо не має значення. Це все якийсь гівняний ефект метелика, де я маю вдягнути цю кепку замість іншої, а потім піти у бар і хтось скаже: гарна кепка, але тільки якщо буду у цій кепці, бла-бла-бла-бла-бла, далі купа лайна, потім я опинюся в Нью-Йорку через 4 роки, наштовхнуся на хлопця у поїзді, і він напише пісеньку, яка, напевно, вже була у нього в голові. І це все. Це все, що мені судилося зробити. Так, ти чудово впорався. З тим, що маю нікчемне життя? Так, з тобою ніяких проблем, бо ти передбачуваний. Мені доводиться навідуватись до людей набагато частіше. Якщо я такий передбачуваний, тоді навіщо ти мені все це розповідаєш? Бо може тепер я почну бунтувати або що? У мене є на те причина.
Це все, знаєш що? Це лайно. Усе це лайно. Я хочу зробити щось велике. Ти допоможеш чеському композитору. Так, чеському хлопцю написати пісню. Так, круто, дякую. Я хочу робити те, що хочу. Я хочу робити вибір, який має значення, який формує сенс мого життя. Я хочу, знаєш, дописати свій роман. Так і буде. Ти допишеш. Він просто не на рівні сенсу життя. Його ніхто не прочитає, і він не дуже хороший. Твій роман лайно. Гаразд. То натомість я просто пішак. У тому безглузді, яке ти затіяв. Нічого з цього я не затіяв. Я просто стежу, щоб усе було за планом. Добре, тоді хто затіяв? Хто керує цією операцією? Гадаю, ти б назвав його Богом. Добре, тоді я хотів би поговорити з Богом, будь ласка. Ти не можеш поговорити з Богом. Існує стільки рівнів існування, окрім твого. Це якби ти намагався поговорити з електроном. До того ж Бог зайнятий. Чим? Ну, великим проектом. Сенсом. До якого усе це рухається. Колективним сенсом всього. Так, ну я маю знати, що це. У чому сенс всього? Справді хочеш знати? Так. Так? Так. Нікому не скажеш? Ні. Добре, слухай. Бог, по суті, є істотою, яка влаштовує, що ти назвав би вечіркою до дня народження своєї дитини, і там є фотозона для гостей, які прибудуть. І ось чиста сума всієї кінетичної енергії в твоєму всесвіті живить єдину лампочку в мережі лампочок навколо таблички з написом «З днем народження, Такере». І те, що я наштовхнувся на чеського композитора, він має написати симфонію, яку будуть слухати люди. О, і так, це одна з багатьох речей, що призведе до неминучого колапсу Всесвіту, після чого вся енергія перейде у вогняний стазис, який живить лампочку. Круто. Так. Чудово, так. Я пас, я не буду цього робити. Я не хочу брати у цьому участь. Тому щоразу, коли відчуватиму дежавю, просто робитиму те, що я збирався робити, я не буду робити. Я робитиму усе навпаки, гаразд? Отже, якщо ця кепка важлива, тоді я носитиму цю кепку. Вибач, що зіпсував день народження, Такере. Відчуваєш що-небудь? Так. Дежавю. Саме так, як я й планував. Тож тепер твоя доля пішла визначеним шляхом, бо ти будеш обдумувати кожне своє рішення до кінця життя і влаштуєш Такеру до біса крутий день народження. Бережи себе. Ти відчув дежавю. Байдуже. Ні-ні-ні, тільки не дві кепки!
Гей, Сьюзан, одна з лампочок не горить.
Нічого не працює як треба. Байдуже, ніхто не помітить. Гей, подзвониш машині з тістечками? Вони мали бути тут ще півгодини тому.